Ну, можна нагадати Трампу, що не Європа закуповує російську нафту, а твій Орбан закуповує російську нафту <clears throat> після розмови з тобою, так, яку ти йому обіцяв.
Якому він зробив виключення. Угу.
Тому треба частіше дивитися на себе в дзеркало, і не тільки для того, щоб це, пам'ятаєте, світ мой зеркальце скажи, та всю правду доложи. Щоб бачити там тільки своє відображення, як герой фактично всього давньої легенди, міфу грецького про Нарциса, так, щоб там не сильно закохатися в себе. І тому це перше. Стосовно нервової реакції, ну, зрозуміло, що враховуючи те, про що ви говорили, і не знаю, чи ми повернемося до цих плівок Епштейна, Трампу треба однозначно зараз напередодні публікації, а він не зміг відсторонити цю публікацію, тому що дехто навіть серед республіканців, і не тільки Марджорі Тейлор Грін, яку ти практично вишвирнув, мені її не шкода, тому що вона українофобка і параноїк, яка розповідала про якісь там біолабораторії в Україні, таке інше, але вона була найбільш виданою, до речі, твоєї МАГА. І тут, до речі, перепрошую, що я одразу на це сьогодні Маск опублікував акаунти і де вони зареєстровані, так найбільше з цих МАГА якраз були зареєстровані не в США, в Нігерії, на Філіппінах, в Китаї, в Росії, в Ірані, в Північній Кореї, але не в США. До речі, і нашому СБУ треба розібратися, яким чином, наприклад, деякі працівники Офісу президента мають свої акаунти, брати героїв СВО, йдеться про Подоляка, як мінімум, мають свої акаунти з 22-го року, увага, 22-й рік, лютий місяць, зареєстрований в Росії. Тому насправді ми побачимо всі цих МАГА і всіх цих, які на сьогоднішній день перефарбувалися, що нібито вони не є і не були ніколи по-російському всередині України. А так от, повертаючись до плівок Епштейна, ми маємо розуміти, що Трампові зараз він не зміг відкинути, тому що не тільки Марджорі Тейлор Грін була за те, щоб опублікували, він не міг дозволити собі фактично такого роду демаршів всередині своєї партії, а там кількість людей, які проти такого роду політики Трампа, вже, пам'ятаєте наші розмови, прогнозовано почали збільшуватись, тому незадоволені цими так званими домовленостями не тільки деякі люди в Білому домі, той самий Рубіо, він зараз не може піти, але він в розмові з республіканцями і демократами сказав, що це пункти російські хотілки, і Трамп вимушений був взяв на себе, що це типа мій план, там і таке інше, тому що він не може дозволити собі цього чудового хлопця Віткоффа, який ні черта не розуміє словами Трампа в Росії, який вчив, за його власними словами, політику по серіалах. Так от, абсолютно некомпетентний, неефективний Віткофф є чудовий хлопець для Трампа, і тому він не міг дозволити собі ну, таку помилку призначати такого роду дефективних, абсолютно некомпетентних людей на перемови, витісняючи того самого Кіта Келлога, який в січні припиняє бути представником. Так от, повертаючись до інтересів Трампа, він не зміг подолати опір всередині фракції, такий тихий бунт. І він одразу перетнув фокус уваги, який співпав з інтересами Путіна, якого зараз не найкраща ситуація. Подивіться, як сьогодні вже наші дрони водять свої санкції практично в подмосковних вечорах, які нам дійсно зараз подобаються, бо вони темні і такі, які хотіли росіяни бачити на нашій території. Трамп казав, що в Україні будуть проблеми з енергетикою, важка зима, і треба погоджуватись. Ну, покажіть Віткоффи зараз, що відбувається в Підмосков'ї. Я вже не кажу про тимчасово окуповані території нашої Донеччини, Луганщини і тих етнічних територій, які раніше були захоплені Московією на Курщині і Воронежчині. Тому йому треба було відволікти фокус уваги також Путіну і висунути максималістські умови зараз через Віткоффа, через Дмитрієва висунути, тому що Путіну треба зараз щось якомога більше, знаючи вразливість Трампа, також впарить тому самому Трампові. Ну і це співпало з деякими внутрішньоукраїнськими проблемами для влади, для тих людей, які знаходяться при владі, цих душок для Москви, людей, які робили Україну тільки місцем заробляння грошей, мали паспорти інших країн і розміщувалися в бек-офісах зрадника України, фактично ФСБшника Деркача, або символічно в'їжджали в приміщення зрадника України, міністра внутрішніх справ часів Януковича, практично гауляйтера Захарченка. Це дуже символічно. Тому співпали інтереси осіб, які на сьогоднішній день ну, намагаються нам нав'язати порядок денний, який відволікає від внутрішніх, якщо говориться про Трампа, суб'єктивних проблем, якщо говорити про деяких людей в українській владі, або біля неї, да, або об'єктивних проблем, економічних, соціально-політичних і таке інше, які на сьогоднішній день є не так у Путіна, як у всієї цієї путінської Росії. Інтереси співпали, тому ми маємо це розуміти і тверезо дивитися на цю ситуацію, тим більше, що істерика Трампа, в тому числі, що його манера, я не раз в наших передачах говорю про психотип, треба розуміти, з ким ти маєш справу. Так от, його манера в тому, щоб блефувати. Да? Минулого разу Зеленський летів за томагавками, всі вірили, що будуть томагавки, а Трамп використовував томагавки як засіб певною мірою Путіна зателефонувати йому, да? Тому що, ну, Трамп – це невизначеність, стратегічна невизначеність, тому Фактично на сьогоднішній день він блефує, він ще вчора говорив, що там у нас немає виходу, а позавчора, а вже вчора казав про те, що і треба погоджуватись, а вже вчора сказав, що або Україні доведеться сражатися, тому що він, напевно, що розуміє, що не будуть сприйняти ці пункти плану українцями, як я кажу, українцями як країною, як громадянами Збройними силами України.
Угу.
І саме головне, що ми заручилися підтримкою наших європейських союзників і партнерів, які знають точно, що не можна вірити Путіну, і тепер вже точно переконалися в тому, що не можна вірити Трампу.
Стосовно публікації файлів Епштейна, хочу вас спитати, наскільки серйозною може виявитися ця внутрішня політична американська криза і наскільки це може підірвати позиції американського президента?
Ми маємо розуміти, як працює політика. Знаєте, ще Цицерон казав, що велич події залежить не від її масштабності, а від своєчасності. Дещо працює так, що нібито воно велике, але воно не призводить до якихось зрушень. Ну, ті самі, ну, скажімо так, будь-які речі проти Трампа, якби вони були в березні місяці. Да? Я, пам'ятаєте, казав, що є там умовно півроку цього тефлонового шару, тому що люди, які проголосували за цю людину, там, за Трампа, да, вони не погодяться, що вони зробили помилку. А ті люди, які розумні проголосували, тому що їм дійсно ж, можливо, щось не подобалося в політиці минулого президента, і там дійсно були підстави вважати там Байдена слабким, він би міг вирішити це питання набагато раніше, аніж коли виводив санкції в останні дні своєї каденції, тому що боявся і зволікав з санкціями проти Путіна, так, боявся ескалації, боявся Трампа, і твітів, і таке інше. Так от, а ті люди, які розуміють, що вони вчинили неправильно, що це злочин, не хочуть бути частиною цього злочину. Тому цей термін добігає кінця практично, а й сьогодні дійсно ці речі вони можуть вистрілити проти Трампа. І вони складаються з іншими речами. Ну, Трамп ніколи не погодився, наприклад, що він прийшов до влади, завдячуючи якомусь там гачку, а можливо це якраз Епштейн, на якого підсаджували тоді, коли він прийшов до влади в 16-му році. Пам'ятаєте, ви ж самі нагадали цю розмову в Хельсінкі, абсолютно провальну розмову, коли Трамп сказав, що я не довіряю, я довіряю Путіну, але не довіряю своїм розвідувальним співтовариствам.
Угу.
Але на той момент там не було такої сьогоднішньої його ставлениці, яка не для того поставлена Трампом, щоб вона сумнівалася в його розумових, аналітичних, стратегічних здібностях, яка сама там виправдовувала Асада під час того, як вона значить, брала участь в американській внутрішній політиці. Так от тоді президент США Трамп приїхав і сказав всередині, сказав, що ні-ні, ну він не може ставити під сумнів компетентність. Тобто він розставив сьогодні лояльних і тримається цих лояльних, і вони вимушені триматися його, як той самий Марко Рубіо, який хоче мати політичну кар'єру після Трампа, бо Трамп прийшов і пішов, так, разом з Віткоффом, а людям відповідальним треба, ну, певну міру вибудовувати свою кар'єру і не мати участь такого роду, не бути зап'ятненими такого роду речами. Так? Так от тоді зрозуміло, що так чи інакше Трампа тримають на гачку, але Трамп не міг погодитися, що Росія тримає на гачку, тому що він би тоді поставив під сумнів волевиявлення американських громадян вперше за, ну, я не знаю, там, сторічну історію. Тобто не вони обирали, вони обирали під впливом Путіна, а значить Трамп підриває власну легітимність. Тому звідси його пієтет до Путіна. Не тільки тому, що, можливо, Путін щось має через Епштейна, а й тому, що Трампу невигідно буде показувати, що він певною мірою залежить від Путіна. Тому він буде завжди показувати, що не я залежу, а в мене з ним чудові стосунки, то тому що всі люди браття, ну і таке інше, знаєте. І тут однозначно його ставлення до відносин, до взаємин з Путіним. Епштейн, зрозуміло, що дратує Трампа. Він не знає до кінця, що там відбувається. Нагадаю нашим глядачам, як Маск, коли посварився раптом, значить, <laughs> з Трампом, як Іван Іванович з Іваном Нікіфоровичем, майже як у українського Гоголя, так він коли посварився, він одразу сказав, що там є щось в плівках Епштейна. Ну і Трамп пішов в обратку, насправді. Він сказав, що, значить, він наїхав на Маска, але тут же запропонував йому передумати, і Маск передумав, враховуючи те, що замовлення на SpaceX і на інші речі, вони залежать від бюджетування, яке затверджує Трамп, і його більшість в республіканців. Тому, до речі, зараз Маск також опублікував ці акаунти на своєму, походження акаунтів на своєму X, платформі X. Тому, певну міру, ми бачили, як дратує Трампа такого роду речі, тому що він не знає до кінця, що там, а він розуміє, що так чи інакше це буде набагато більше, аніж там Вотергейтський скандал. Нагадаю, Ніксон тоді на одній нозі переміг на виборах, але невдовзі він вимушений був піддавати у відставку, тому що щось було на тих плівках, які не задовольняло. Да, ситуація зараз і постправді змінилася, насправді, але так чи інакше, коли оцей тефлоновий шар, про який я казав, буде стиратися у Трампа, все більше, коли треш, оцей антипригарний шар ще більше підгорає, тому, перепрошую за довге і метафоричне таке пояснення тих речей, які потребують, можливо, короткої відповіді на ваше запитання, як вони будуть впливати. Але ще раз, вони будуть частиною того пазла, який буде складатися, можливо, навіть основною частиною, тому що американці не погодяться з тим, що ними маніпулювали. І маніпулювали з Москви, і маніпулювали з того регіону, в якому насправді електорат Трампа набагато більше, аніж його опонентів, демократів, тому що йому не вдасться говорити там що вони там комуністи, що вони там, значить, такі-то, такі-то, такі-то проти Америки. Але якраз його електоральна база, вона набагато більш антиросійська, якщо говорити в позитивному аспекті, тому що республіканці Джона Маккейна, республіканці Рональда Рейгана, це ті республіканці, які насправді подобаються навіть у Трампа його агресивна по відношенню Росії риторика. Я нагадую нашим глядачам, що в травні місяці ще в полоні такого роду ілюзій, що Байден не витрачав їхні гроші, американці, 30% республіканців були проти надання Україні зброї, в тому обсязі, яку надавав, до речі, Трамп, всупереч цим мага-трампістам в Конгресі. Так от, в серпні, якраз півроку проходило, про яке я казав, вже було 51, а зараз більшість американців, подивіться на опитування, 84% за те, щоб говорити з Росією на умовах сили. Тому Трампа дратують і Епштейни, а наче Трампа дратують і такого роду запитання стосовно того, чому він тисне на Україну, і тому він по Фройду однозначно каже, це не я тисну, це Україна не така, яка мала бути вдячною. Його дратують ті речі, які вже постають на порядку денному. Ну, тому що, нагадаю просто нашим глядачам, що у Джеді Венса, наприклад, двоюрідний брат воював в батальйоні Да Вінчі. А то есть навіть в родині, да, отак от як в русській класіки, вкраденої значить, у інших там, у тих самих Шолохових, да, значить, по одній червоне колесо приїхало по одній родині, да, один за білих, інший за червоних. Тому республіканці прекрасно розуміють, хто їхній ворог, і Трампа дратує такого роду речі. І зрозуміло, що ті речі, про які там, перепрошую, я не буду зараз говорити про те, що там він говорив, про що він там спілкувався з Бубою, Буба – це Білл Клінтон, і як вони спілкувалися, ну, Трамп це є смішним. А для нього страшного, пам'ятаєте, ще один елемент його нарцисизму, його портрету психоаналітичного, пам'ятаєте, він той портрет, де він був, там посміхався, як і всі американські президенти, завжди на 32 зуба, чи вставлених, чи своїх, він поміняв на суворого такого, значить, чувака, який впроваджує американську політику, прем'єр-міністри, президенти, я цитую Трампа, це в чергу, щоб його в дупу поцілувати, я і таке інше. Тобто Трамп насправді, я вже казав, повторюсь, з кубиків, значить, на яких написано ДУПА, хоче скласти слово «сила». Все менше американців все вірять, і все більше американців, а тим більше тих к'юанонівців, конспірологів шукає причини. А причини у Епштейна. Епштейн каже, я допомагав, значить, російським через Чуркіна. Чуркін не помер. На мою думку, Чуркіна вбили, тому що Чуркін також новічок, як, до речі, і міністр закордонних справ Макей, Володимир Макей Білорусі. Ну, не без новічка вони пішли в інший світ, тому що той самий Чуркін спочатку казав, що Путін ввів війська, тому що Янукович просив, от, пожалуйста, от такий лист, який передав секретар ООН, а потім казав, що ні, цього листа немає, коли казали, ну, покажіть нам цей лист. Тому думаю, що його прибрали. Спочатку використали для легітимізації, він був ворогом, але не дурним ворогом, на відміну від інших там сьогоднішніх ідіотів, так, які є карикатурою на тих, з якого вони беруть приклад, тих самих, я не знаю, риббентропів, да, яких повісили на шибениці. Зараз фільм «Нюрнберг» показує, як це відбувалося, але зараз не про це. Вони тупі, але вони дійсно потребували такого роду епштейновських, значить, пояснень. А читай, що таке пояснення? Він же не просто міг говорити, що Трамп там слабкий, не розуміє символізму. Символізм – це не просто якась культурологічна категорія, це психологічна категорія. Тобто символізм – це те, що стоїть за такого роду речами. Тобто більш глибока річ, аніж просто це слово, який, скажімо так, має просто такий семантичну характеристику. Так от він каже, що це я передав, щоб вони краще його зрозуміли. Можливо, він мав на увазі в тому числі, щоб краще зрозуміти, він передав і деякі візуалізації такого роду розуміння. До речі, тоді ж в розмові з Епштейном, людина, з якою він говорив, і якому він сказав, що з'ясувалося, що Трамп, значить, вони зрозуміли, так, зрозуміли вони, що відбувається, а той, значить, з ким він говорив, міністр на той момент торгівлі, якщо не помиляюсь, сказав, що він навіть цього ніколи, ніколи не розуміє, тому що Трамп людина, яка не спроможна на критичне мислення, а те, що він буде далі продовжувати це робити, не дивлячись на всі речі, я не раз нагадую, чим закінчується байка Андерсона, притча Андерсона про голого короля. Питання тільки, коли хтось крикне, значить, з його фактично оточення, яким треба буде йти на вибори, крикне, що король голий, але, значить, далі ці портні Віткоффи шиють цю одежу, а притча закінчується, а король гордо крокував далі. Тому далі вони будуть крокувати і Путін, і Трамп, а нам треба своє робити, нам треба боротися, стояти на своєму. І ми маємо розуміти, що політика – це похідна від ситуації на фронті. Те, що на фронті програно, дуже важко відігравати на політичних перемовинах, і тому нам треба нищити ворога. І тоді і Трамп, повірте мені, також спробує переформатувати свою власну політику і спробувати стати батьком перемоги. Як він намагався це зробити, і це подобалося його республіканцям, коли він сказав про те, що Україна може відновити свої кордони, і запитував, нібито запитував у Зеленського, чи можна бити по Москві і Санкт-Петербургу. Це сподобалося американцям, електоральній базі Трампа республіканцям ще сподобалося більше, ніж демократам. І я, в принципі, не проти, щоб Трамп свою риторику змінив, але я би хотів, по-перше, я знаю, що надія найгірший стратег, але тому нам треба робити свою справу, нашим Збройним силам і активним людям, активній частині українського суспільства.
Але те, що Трампа можна через громадян Америки певною мірою спрямувати в правильне річище, Трамп може боротися з ким завгодно. Трамп може відмінити будь-який deep state, відмінити будь-які міністерства. А Трамп не може відмінити вибори і не може відмінити носія американського суверенітету, американського громадянина.
Дякую вам дуже, пане Валерію, що долучились сьогодні до нашого ефіру. І справді нам своє робити. І дякую вам за ці слова, що дійсно політика, геополітика є похідною від ситуації на землі, від ситуації на фронті. Тому прошу наших глядачів долучатися до збору, який триває. Ну, дуже треба підсилити наших артилеристів. Будь ласка, збір на позашляховик Nissan Navara. Дуже хочеться вже його завершити, добити, так би мовити. І без вашої підтримки ми цього точно не зможемо зробити. Тому по кілька гривень, хто скільки може. Розмір вашого внеску абсолютно неважливий. Важлива тільки ваша небайдужість. Я буду вам за це дуже вдячна.